Владислава Вікторовича. Військовослужбовець отримує нагороду після лікування та реабілітації внаслідок поранення. Для лікування та реабілітації внаслідок поранення. Кабінету міністрів України від сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Полковник Венгер Андрій Ігорович, молодший сержант запасу Сітніков Борис Олександрович, майор Краман Андрій Андрійович, старший солдат Соломатіна Тетяна Олександрівна, Толярик Віталіна Володимирівна, полковник Соловей Володимир Олександрович, підполковник Пономарьов Василь Григорович, старшина запасу Тетерін Володимир Миколайович, старший прапорщик запасу Явтушенко Павло Іванович.
Здесь удобно, да? Пандус. Никто никому не мешает. Тут стояли. Да-да.
От від служби, я думаю, від Ігоря Львовича, від адміністрації. От ми хочемо, щоб трішки оця пустота була заповнена деякими приладами для того, щоб подивимося.
Присаживайтесь за стол. Присаживайтесь, присаживайтесь.
Так, через дорогу.
Дорогу есть, да. Да.
Чорний, зелений. Які бажаєте.
Нічого собі, у вас і чорний, і зелений. Ну, давайте любого, давайте чорний.
І чорний, і зелений.
Справа в тому, що наша служба, в принципі, як і вся правоохоронна і оборонна система, система держави, вона достатньо активно і системно розвивається. На поча-, наприкінці минулого, на початку цього року ми відпрацювали програму. Нам виділили п'ятдесят вісім і чотири десятих мільйона гривень. Ми подумали, що це з одного боку дуже велика цифра, а з іншого боку є над чим працювати, тому наша служба пішла своїм шляхом. Ми не купуємо готові квартири, ми не купуємо готове житло, тому що для нас це дуже дорого. Ми взяли ті недобудови і ті площадки, які в нас, в яких була можливість це зробити, і просто завершуємо розпочати чи плануємо і здійснюємо своє будівництво. Як за рахунок отих коштів, так і за рахунок додаткового залучення коштів інвесторів на дольовій основі. Програма розрахована на п'ять років. Протягом п'яти років ми плануємо вручити біля тисячі квартир. Будемо відпрацьовувати і мати ця програма буде свої різні розгалудження. Але хочу сказати, що от будівництво, мені підтвердять це наші будівельники, ми їм дякуємо за якість, будівництво нашого квадратного метра цього будинку на сімсот гривень дешевше, ніж середнє будівництво отут по цьому регіону. Це ми добилися завдяки того, що от діє ця програма. Нас активно підтримує влада на всіх рівнях. Ми тут вдячні і е, значить, державній адміністрації, вдячні, до речі, і місцевій владі цього міста Пісочин. Чому? Тому що, враховуючи те, що нам виділяються площадки, нам допомагають наші керівники місцевого рівня в цьому напрямі, ми діємо разом, як з центру, так і на місці. Справа в тому, що прикордонники – це такі самі люди, які живуть на даній території. І від того, чим краще всі будуть жити, то і краще буде на цій території. Тому от коротко, стисло про цю програму. Я впевнений, що ми маємо нормальних фахівців, впевнений, що підтримка з боку президента, підтримка з боку уряду і підтримка місцевої влади, ми її відчуваємо. Тому що от практичний приклад, два дні тому в Чопі ми вручили сорок квартир, теж разом з Геннадієм Геннадійовичем Москалем. Значить, тут плануємо цю роботу. Ми стояти на місці не будемо. Саме головне, що нам не да-, не дадуть стояти на місці і керівництво держави, і наші прикордонники, вони очікують квартир. Дякую.